Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з Інною одружені вже 3 роки, і якщо спочатку все було ідеально, то останнім часом ми все частіше сваримося. Привід завжди той самий. Гроші. Дружина просто не вміє їх витрачати. Я не встигаю й кліпнути, як пів зарплати вже зникло. То крем для обличчя купить дорогий, то нову чашку неймовірної краси за суму, якої вона зовсім не коштує. Ні, я чудово розумію, що жінки люблять все гарне, та й доглядати за собою необхідно, але ж можна розподіляти гроші якось більш раціонально. От і вчора знову я не стримав обурення. Лютий місяць за вікном, а Інна купила полуниці. Ну хіба не можна дочекатися сезону, коли вони будуть не на вагу золота? А ще краще поїхати тоді в село до моєї бабусі, там же полуниць буде на сніданок, обід і вечерю. А вночі дружині раптово стало зле, дуже болів живіт. Ми обидва злякалися, я викликав швидку. До лікарні поїхали разом, всю дорогу тримав її за руку і заспокоював. Коли приїхали, Інну оглянули лікарі і сказали, що будуть зараз же оперувати. Мене відправили додому, не можна стороннім лишатися на ніч в лікарні. І я поїхав. Зайшов додому, вімкнув ноутбук і раптом відчув таку радість, можна тепер і пиво пити в кімнаті, і чіпси їсти на дивані, немає кому сварити. Можна включити фільм жахів на повну гучність і шкарпетки кинути аби як, ніхто слова не скаже. Відкрив браузер, щоб знайти якийсь фільм, а тут реклама гарячої путівки на Шрі-Ланку. Інна показувала, дуже хотіла полетіти, але я не погодився. Нам кредит за квартиру ще 2 роки виплачувати, і машину вже поміняти потрібно, а то на нашій іноді страшно їздити вже, не до відпусток. Глянувши фільм, я вмостився на ліжко і усвідомив, що можу цілу ніч спати по центру, розкинутися зірочкою і навіть ковдрою не потрібно ділитися з дружиною. А зранку навіть можу закурити в ліжку, і ніхто не кричатиме на мене. Свобода. Я розкинувся на все ліжко і заснув, а зранку прокинувся один. І курити в ліжку чомусь більше не хотілося. Хотілося, щоб Інна зайшла у своєму коротенькому халатику з пандочками в кімнату, сіла на ліжко і пригорнулася до мене. І пахла тим кремом, купленим за всі гроші світу, і радісно посміхалася. Який же я дурень, хіба можна було сваритися через якусь полуницю? Вона ж могла стати останнім Інниним задоволенням в житті. Я ледве дочекався 8-ї години і зателефонував в лікарню. Коли медсестра сказала, що дружину вночі прооперували, все в порядку і можна її відвідати, я ледь не стрибав від щастя. Вона жива. З моєю коханою все буде добре. По дорозі в лікарню я зупинився біля супермаркету, щоб купити полуниці для Інни. Бог з ними, з грошима. Я більше ніколи не буду засмучувати свою жінку через такі дрібниці. Шкода, що я зрозумів це тільки коли вона опинилася в лікарняному ліжку. Але тепер я точно знаю, що більше за все боюся втратити свою дружину. І робитиму все, щоб вона частіше посміхалася. Любі друзі, чи правильно вчинив наш герой? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.